Привіт. Ти чого? Я тебе тиждень не бачила, так сумувала.
<laughs> Так сумувала, що ж ні разу не подзвонила.
Я пробувала написати тобі в Вайбері, але ти мене заблокувала. До речі, чому?
Бо в Вайбері я переписуюсь тільки з найближчими людьми.
Чомусь 10 років ти мені цього не казала.
А я і сама не знала, з ким зв'язалася. Добре, що я це зараз дізналася, а не десь колись, коли ти вже похрестиш мою майбутню дитину.
Що?
Чула, на цьому пропоную поставити крапку, а тебе нехай совість гризе. Пока.
Стій, може, раз отак все виходить, то все-таки розкажеш, за що мене буде совість гризти? Ну, щоб я просто в курсі була. Останнім часом нічого ж не змінювалося. Ну, хіба оце, що я поїхала з батьками в село? Ну, ти ж не за це обідалась? Але чому? Я ж казала, що я не можу тебе з собою взяти.
А я не можу тебе далі слухати.
Зачекай, та у нас навіть місця в машині не було. Куди тебе треба було? В багажник запихнути?
Бачиш, все-таки є варіанти.
Ні. І взагалі ми їхали на весілля до моєї сестри. Ти там до чого?
А, тобто ти ще й в село не картоплю копати поїхала.
Літо, яка картопля?
А я не знаю, я в село не їжджу. Ну як не їжджу, мене просто туди не беруть.
Досить, але вже що є, то є. Я просто мамі пообіцяла, що ми будемо лише нашою сім'єю.
А, тобто я вже навіть не сім'я.
Я люблю тебе, ти моя найкраща подружка, але це не означає, що ми маємо бути 24 на 7 разом.
То я знайду людину, для якої я буду хоч щось означати. О, Аня з паралельного. Аня, чуєш, почекай, а ти куди? А можна з тобою? Вона? Ні, вона не йде. Не йде вона, я сказала. Пока.
Пока.